Нещодавно відсвяткував своє день народження найдорожчий, найрідніший, турботливий татусь, люблячий чоловік Скуфінський Олег Іванович. На щастя, на здоров'я, на благополуччя і сонячних променів ласку нехай буде багатою ваша доля. Хай у вашому домі завжди панують мир і злагода, у серці доброта, а у справах мудрість та виваженість. Нехай дороги стеляться крилато, будуть чисті, рівні, як струна, і добро не оминає хату, як не оминає світ весна. Хай здоров'я, радість і достаток сиплються, немов вишневий цвіт. Хай малює доля з буднів свято і дарує вам багато літ. З любов'ю і шаною це вітання вам дарує дружина Інна, сини Ваня та Антон.
Миражи закутаны сны в это новолуние. В миражах запутаны мы, теплых до безумия. Стану каплей утренней росы, свечой застыну на стекле. Ты самый лучший, самый лучший на земле. А лица плывут, имена мелькают, но ты самый лучший, я это знаю. Верю тебе, я верю тебе. И влюбит, не любит, я не играю. Ты самый лучший, я это знаю. Верю тебе, я верю тебе. Я тебя сложила из снов в это новолуние. Слито столько ласковых слов в тихом звуке имени. Если хочешь, снова повторю, с улыбкой повторю тебе. Ты самый лучший, самый лучший на земле. А лица плывут, имена мелькают, но ты самый лучший, я это знаю. Верю тебе, я верю тебе. И влюбит, не любит, я не играю. Ты самый лучший, я это знаю, верю тебе, я верю тебе. Я о том, что ждет впереди, у дождя подслушала. Подожди чуть-чуть, подожди, прикоснемся душами. А лица плывут, имена мелькают, но ты самый лучший, я это знаю, верю тебе, я верю тебе. И любит, не любит, я не играю, ты самый лучший, я это знаю, верю тебе, я верю тебе, я верю тебе, верю тебе.
Своє день народження двадцять третього лютого зустріла мила, добра, найкраща у світі, ніжна Солоненко Олена Миколаївна. Від усієї душі бажаємо іменинниці міцного здоров'я на багато років життя, успіхів, родинного щастя й добробуту, прихильності фортуни та здійснення всіх задумів. Тож нехай кожний твій день наповнюється найважливішими словами, які зігріватимуть душу, принесуть тепло. Люба наша Альонко, поздоровляємо тебе з днем народження. Нехай сяють очі з ніжністю, а серце розквітне радістю. Хай доля красива, як соняшник, дарує тобі щастя й райдугу. Хай сонечко світить із ясного неба, бажаєм усього, чого тільки треба. Хай доля дарує довгого віку, добре здоров'я і щастя без ліку. Хай обминають твій дім тривоги, цвітом і рястом проляжуть дороги, щоб серце твоє зігрівало тепло, щоб завжди в душі панувало добро, краси і наснаги, здоров'я без ліку і довгого-довгого, щедрого віку. Ці прекрасні та щирі слова вітання линули від подружок Ірочки та Оленки. А вам, шановні хмільничани, у ці останні зимові дні бажаємо задоволення від нашого спілкування, спільних свят і зустрічей, багато щастя, бадьорості духу, здоров'я і коханих, веселих очей. А ще, щоб хуртовина срібною порошею замила будь-яке лихо. До наступних зустрічей! Не забувайте своїх рідних та близьких, вітайте їх!
Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам. Парам-пам. Парам-парам-пам-парам. Знову небо синє-синє, знову серця половину я тобі дарую, бо люблю. Так знайти було нелегко, щастя, що було далеко, і тобі його я віддаю. З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло. З днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам. Парам-пам. Парам-парам-пам-парам. Як тобі усе сказати, що на серці так багато теплих слів і почуттів. Зустрічати, проводжати і завжди тебе чекати, бути поряд назавжди. З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло. З днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила. З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло. З днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, Зберегла тебе і захистила. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам. Парам-пам. З днем народження тебе. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам-парам. Парам-парам-пам. Парам-пам. З днем народження тебе.